Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас на порядку денному дійсно захоплююча тема. Представляю вашій увазі суперкар, який обіцяє перевернути ваше уявлення про швидкість та розкіш. Ми говоримо про неймовірний, дивовижний, футуристичний yangwang U9. Це не просто автомобіль, це машина, яка поєднує в собі найсучасніші технології та інноваційні дизайнерські рішення. Цей суперкар розроблений компанією, яка вирішила викликати захват не тільки неперевершеними характеристиками, але й неповторним стилем. Перше, що варто відзначити, це потужність. Yangwang U9 оснащений електричною силовою установкою, яка дозволяє розганятися до сотні всього за декілька секунд. Так, ви не помилились, швидкість та прискорення на рівні найкращих спортивних автомобілів світу. Але що робить yangwang U9 справді унікальним? Так це його дизайн. Лінії кузова виглядають так, ніби вони прийшли до нас прямісінько з майбутнього. Кожен елемент, від фар до форми дверей, розроблений з урахуванням аеродинаміки та естетики. Цей автомобіль не просто їздить, він, здається, пурхає над дорогою, залишаючи за собою лише заздрісні погляди. Не менш вражаючі і технології в кабіні. Yangwang U9 обіцяє передові мультимедійні системи, інтеграцію зі смартфонами, а також розширені можливості для забезпечення безпеки та комфорту водія та пасажирів. Все це у високоякісних матеріалах обробки, які роблять перебування в автомобілі справжнім задоволенням. Звичайно, така ексклюзивність іде в парі з високою ціною. Але для тих, хто не готовий йти на компроміси у питанні швидкості, розкоші та інновацій, yangwang U9 – це ідеальний вибір. Отже, якщо ви шукаєте не просто суперкар, а справжній шедевр сучасного автомобілебудування, який змусить перехожих завмирати в захваті, а вас відчувати неперевершені відчуття за кермом, yangwang U9 чекає на вас.